Вогонь!
Це через те, що нас оживили.
Запаліть!
Я, я знаю, що треба два рази його.
О!
Маршмеллоу беріть. Так, треба два
Свя...
Два рази, два рази.
рази готувати.
Я чув.
Священний вогонь!
У всіх маршмеллоу є, хтось два взяв.
Оп.
Тропіки.
Я з'їв один.
Хтось два взяв маршмеллоу.
Я не їла ще.
У когось два, да.
Глеб. Віддай маршмеллоу.
Падла.
А як його скинуть на?
От так, Саша, забирай один маршмеллоу.
Є яблучко.
А скільки? Не їж це яблучко.
Зелене не можна їсти.
Так, давайте я вам розкажу, що в мене.
Ну що, пішли?
В мене є е, конфети, бінти і, і якийсь, короче, пускач ланцюгів.
Я вже.
Пускач ланцюгів е, працює, типу, в розщелині юзать.
Я можу. можу.
З двома горами, типу.
Між бров можу тобі його.
Або дай мені його.
Ні, я буду.
Дай мені пускач ланцюгів.
Я, я вам не довіряю, ви померли в прошлій катці. <laughs> Я саме живучий оказався. Бачите, криса, криса рулить. Боже, як красиво.
Угу.
Це що тепер, катакомби?
Тропіки.
Так, план дуже простий.
Ти...
Нащо ти мене кормиш зеленим яблуком?
<laughs>
Бля, у мене ж тепер фіолетове. Я ж тепер обосрусь. А, дрісня, що робить?
Так, в джунглях іде дощ. Коли іде дощ, дуже слизько, н- не лізьте нікуди, бо...
А, слизька в мене команда, я її воскресила, вона мене
Вгору краще не повзти.
Да.
яблуком скормила, сука. План дуже простий, ви помираєте, а я виживаю. Всіх под размен перших, давайте, поїхали.
Тут треба спочатку.
Нормальний план.
Блін, взяв мене отруїв, я поїм конфет.
Оп, оп.
Think means. Ого, у мене стаміна тупо, у мене молния на все хп, охереть.
Я так само подумав.
А як далі перейти?
Ого.
Йопт! Бляха, бляха! Понял.
Ви що, мавпи чи що? Хто за мною йде?
Якщо не
Хто це розовий?
Я.
А, Саш, давай зі мною, Саш. Дивись, правило просте.
жовті, сині, голубі можна.
Вони дебіли, вони помруть, а ми виживемо.
Глеб. А де вони?
Лоза, Саша, на лозу, на лозу.
Де ви там застрягли?
На лозу, Саша. Я рижа мавпа, я рижа мавпа.
Іду.
До речі, я єдиний, хто... А, дощ, блядський дощ!
А що тепер?
А що далі робить?
Спускайтесь вниз, ідіть вперед.
Єба... Твою собаку за ногу. Я впав.
Не знаю. А де ви, Саша, Глеб?
А, ось вони, спускайтесь.
А.
Тільки на шипи ж не стрибай.
М.
Assassin's Creed.
Шмяк!
Блін, я б взяв сейчас путеводитель почитать.
Це не та гора, на яку нам треба карабкатися, Гош.
Чуваки, чуха...
Да?
чухайте.
Ось сюди.
Ага. Нам от на ту надо, на оту.
Чого?
Боже, я
Там воно.
А, це сюди.
професіонал цієї гри вже.
Та ти гуру просто.
Японський бог.
А що це в мене утяжелитель, желудок і сердечко? Це що значить?
Желудок ти хочеш їсти, сердечко це твоє ХП, ти десь шмякнувся, а утяжелитель це у тебе важкий рюкзак.
А що в рюкзаке?
Дивись, що у тебе там. Тепер відчиняй, і, є, зажми і дивись, що там.
О, в мене є кокос!
Зжири його і одівай назад все.
Ха-ха-ха! О, так, о, нормально, желудок поповнився, спасибо. Куди нам іти? Де вони? Де ці дебіли?
Ой, не знаю.
Так, де ви там? Де ці дурачки? Я впала.
А як нам... Давай за мною, давай, я професіонал цієї гри. От сюди полізли.
У мене хпшки майже нема.
У мене бінти, у мене бінти є.
Стаміни. Є бінт?
Да.
Бери в руку бінт, лікуй мене. Лікуй мене повністю.
О, о, на... О, да.
Є.
<laughs> А смотри, трос веде сюди. Нам... Ми можемо піднятися на цю гору, а потім по тросу перейти кудись. Чи ні?
А, а що?
Де вони ділись? Вони нас кинули. А банани можна їсти?
Да, вони нас кинули. Тільки е, жовті. По-моєму, тільки жовті, зелені не можна.
Кріс, а ну давай, я пішов перший, я пішов перший, а ти дивись.
Давай. А я з цієї сторони можу залізти. Де ти там?
Я наверху. О, да, я тут.
О, все.
Я думаю, знаєш, ми щас виживемо, вони помруть.
Так і буде.
Ха-ха.
Ні.
Мертві будете ви, а, а ми будемо... О, диви, а тут якесь...
О, а що ви там робите? Ви що, дурачки?
Кріс, Кріс, нам, по-моєму, сюди, дивись, дивись, нам сюди.
А.
Я хочу, щоб ми знов дійшли до верху, розпалили костер, саме з'їли весь зефір, а вони там плакали.
<laughs> Треба чемодани виглядати.
Да, я шукаю, я шукаю.
Якщо будуть, треба дивитися.
Я вже роздуплився, що чемодани рішають. А ми по дереву цьому залізем?
Е, взагалі по ньому лізти можна, але важко.
Слухай, ну, знаєш, ми так розділились, я Сані не довіряю, тому я думаю, вони реально помруть там. <laughs>
<laughs> Да.
О, чемодан!
О. Я чула, як десь там кричав Гоша, <laughs> походу, він все.
Подожди, а на дерево ми на кожну ветку будемо сідати і сидіти відпочивати, да?
Да, да, да.
Ти вже лазила по деревах таких?
Е-е. Я не знаю, що ми туди виліземо. Ха.
Давай я перший попробую, а ти тут стой.
Пробуй.
От бля, в мене закінчується вже ця.
Ага. Да ладно, доліз?
Я заліз, да, я тебе чекаю.
О, а ну тепер стій і тримай е, праву кнопку миші, тянись до мене, типу я буду лізти. Да, так і стій. Ой. Блин, у мене, правда, дуже мало стаміни.
А що ви на це...
А що ти сюди прилетів, підглядаєш? Ми ліземо до перемоги.
Вже які типу?
Давай, Кріс!
О!
Уху!
Єсть!
Уху! Су!
Боже, який жах!
Полізли далі, полізли направо тепер.
Так, мені треба пожерти. Ага, бачу.
Підглядають, як ми тут з тобою до перемоги ліземо.
Знаєш, який? Ага, тепер там получилось.
А тепер куди? А там, подожди, треба віддохнути.
Оно.
Ой, то далеко.
Да, і дощ. Треба перечекати ще дощ, бо я коли... А, ти ще спадеш!
Слухай, не, ну ми, в принципі.
А можна ще на оце дерево залізти і з нього стрибнуть, але стаміна потратиться.
І що далі?
А, на камінь, на камінь сюда?
О, от сюди, на, на оцю опушку дерева.
Ты приносишь плохой знак. Иди отсюда, ва. Кас, Каспер, Каспер, б***.
Просто.
<laughs> А ти візьми свій гарпун дебільний і стрільни вверх.
Кстати, в мене є гар...
А взагалі, чого ти не хочеш...
Гарпун чи це, цеп'ю штука?
що- Ну.
Пускач ланцюгів.
Це трошки друге.
Так ви ж можете ще вище залізти.
Да, ми просто отдых ждем, пока дощ закінчиться. Я поліз.
Ти щас упадеш.
Давай, лізь.
А, ти не встигнеш, тобі хана.
Випадає ніби ре- реальність.
Глебу, хана, дивіться.
Давай, Глеб, я в тебе вірю.
Ігор, знаєш що?
А як ти повзеш вообще? В тебе
Ігор.
Ага.
стаміна закінчилась.
Так.
А, о, отак.
А, ні, Глеб.
Який ти... Блін, Кріс, я заліз майже.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Тримай.
Я просто... В мене закінчилась е, стаміна, щоб цеп...
Є, є.
зацепити. Подня...
Глеб, дуже жаль. Глеб в останню путь пішов.
Сказав, що вони трупи.
Остання путь, остання
Я ж казав, що вони трупи.
Трендець.
путь.
Чого я колись когось дивишся, то воно легше.
Остання я дорога. Блін, Кріс, а ти зможеш залізти?
Е, Крістіна щось теж.
Ясно.
Мені стаміни не вистачило.
Да, да, да. Там, там буквально не хватає сантиметра, щоб просто зацепитись за цю.
Саш, правіше ззаду тебе улій.
А його збити нема чим.
А.
А як літать оце, от, як ти, Гоша?
Та ти так само літаєш.
Клас, дякую.
Да?
Да.
І що, куди тепер?
Як думаєте, в них є шанс виграти?
Я...
Я думаю, що тут треба було ліанами користуватись.
Ну, вони не завжди йдуть туди, куди треба.
Я теж так думаю.
Ну да.
Блін, Кріс, ми майже це зробили. Там реально херня була.
Майже. Ти тут.
Сань, ви до того дерева йдете, там, де вони вмерли.
Саша, ти мене чуєш?
А.
Ти мене чуєш?
Да, чую.
Тобі треба стрибати.
Не, не хо.
Треба стрибати.
Все, відновилась, іду.
Ти не виживеш. Треба стрибати. Скинь його. Скинь його, він зрадник.
Боже, <laughs>
<laughs> Який же ти петух?
Скинь його. Він зрадник, він привів нас в першій грі до смерті. Скинь його.
не слухай Глеба, він петух.
Замовкни, падло! Саша, слухай мене, довіряй тільки мені. Саша. Дьорну його за штани. Дьорну його за штани, кажу.
Та тихо, Глеб, блін. Ну, що ви тут розлітались?
Саша хоче тебе ска...
А що
Він хоче, щоб ти з'їла...
А куди банан впав?
робить?
Він хоче, щоб ти з'їла шкурку і померла. Він тобі... Він тебе хоче вбить! Скинь його! Чуєш, Медфайкс, в тебе ж дуже розумне обличчя. Попроще лицо зроби.
Це те саме дерево.
<laughs> Да.
Да, це те саме дерево.
Вітаю, і тут ви всі помрете! <laughs> Будеш тягнути свою руку так, коли попадеш в ад!
Боже. Який демотиватор.
Ой, який жах.
Да.
Жах тільки починається.
Саня такий діловий ходить.
Жах тільки починається.
Блін, зараз, чекайте, треба його тише зробити, бо це капець.
Я не замовкну, я завжди буду в
Глеб дуже шумний.
А, ти на двісті його викрутила?
твоїй голові. Я буду завжди в твоїй голові.
Ні, сто п'ятдесят було.
Зроби мене на сто шістдесят.
Тут не пролізти, Саш.
Що? Саша пролізла?
О,
Бо Саша худенька, а
Пролізла?
да, да.
ти жирний, ти
Да?
Да-да-да, Сань, тут ти можна.
Саша,
помреш.
А ну тоді давай тяни руку.
лізь.
Ти помреш, бо ти жирний.
А.
Саня задом.
Я бачу ноги! У нас мальчик! Да, бачу мальчик! Не тягни!
Я тупо не можу взяти.
Саша, тяни його за пісюн! Тяни за пісюн, довший буде! Тяни!
Двома руками хватайся, двома!
Да.
Та давайте я Саню сюди затащу.
Стрибай. Ти, він затащить тебе на дно.
Він там, блін, пролізти не може.
Він затащить тебе на дно.
Саня походу там. Саня, як клаустрофобія. О, о, о! Все, в нас родився Саня.
Я
Ні.
Ні.
бачу, я бачу ножки.
Ні.
Ні, ще?
О!
Тушся, тушся, тушся.
А,
Є, ні?
Диш, диши, диши, диши.
Саня! Це, це може через... Це через рюкзак може, чуєте?
Ура! Ура!
Єй!
Ура! Народ! Ой, я, я Лунтик, я Лунтик, я родился. Мене звати Кузя.
О, бо. Ну вони... Вони тут померли, якщо що.
Да, да, стрибайте, стрибайте, там все хорошо, там все буде нормально.
Стрибай. Штовхни його,
Ідіть до
О!
штовхни його.
світла, вас чекаю.
Саня, ти можеш на оту, Саша? На оту гілку знизу можеш стрибнути. А отут стрьомно.
Приїжджай. Ні, тут ми вже все, не, про, не проліземо.
Не, не зможемо.
Дуже жаль, дуже жаль.
На дерево. Лізьте на дерево.
А з нього стрибайте ногами вперед.
У-у-у. До світла.
Я не розумію, на чиїй вони стороні.
Я теж. Якого хріна вообще?
О, яйцями об гілку.
Шкряп, шкряп.
Давай, Саньок, давай.
Тихо.
Угу.
Ви тримаєтесь як команда, але це
Стій, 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 стій.
Сюди?
Так, так.
ненадовго. Guys, guys, please, don't push the horses. Take your time, take your time, don't push the horses.
Що?
Не женіть коней, не женіть коней.
При чому тут? Ага.
А як Саня так зробив? На Є треба нажати?
Вау, Саня якийсь асасін.
Є.
Треба пригнуть і на Є нажать.
Е... О, а от Ліана вверх.
Давай, давай, Саш.
О, а от Ліана, о.
Да-да-да, я ж до неї повзу.
Клас.
Крі...
Угу.
Крістіна, вони нас злили, щоб перемогти без нас і поїсти зефір.
Да.
Я ж сказав, що ви трупи.
Труп.
Це все хитрий план.
Угу.
Хитрожопий план. Диви, куди він лізе. От ма.
Ой, Саш, тут головне не впасти.
Давай, ти зможеш.
А це як він зробив?
Ти зможеш.
А це на оцю ліану?
Пригаєш і є жмеш, да.
Ти впадеш, ти зможеш. Давай, давай.
Хорош.
Повезло, чисто фартануло, aim assist просто спрацював.
Доповзе. Тільки тут треба перестрибнути на крону.
Давай. На Кронус?
Да.
Е?
Я почув Кронус?
Все, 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 все.
Клас. Е, Треба оновитися.
Можеш обнов... Обножиш обнулитися, якщо стрибнеш вниз.
Це найкраще оновлення.
<laughs> Це буде оновлення твого життя. Твоя душа буде жити вічно, а тіло...
Почати все з чистого аркуша.
Ти реінкарнуєш в іншу людину.
А як, а як вимкнути мікрофон взагалі?
Наш? З Крістіною?
Ні, свій.
Хрін вам.
Клас, дуже корисно, блядь.
Дуже, дуже корисна річ. Додайте світла в цей тунель.
Саша, тобі видно?
Видно, видно.
Ігор, а ти помер перший, да?
Воно не повзе по цій ліані зараз.
Ні, ти перший помер.
Ні-ні-ні, от сюди, Саш.
Якась бракована ліана.
Да, якась реально бракована.
А, да, Саня так...
А ти в текстури просто попадаєш, коли на неї чіпляєшся, поняв?
Жріть яблуко, да.
Жріть, не
Жріть, жріть.
А це не яблуко.
подавіться, жріть.
Чи це яблуко?
А, чи це...
Можна таке їсти?
Да?
Ні, стоп.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це перець, не їжте.
Не їж.
Перець, так. Да.
А чого?
Саш, обережно, кусти фіолетові, вони отруйні.
Погані. Угу.
Угу.
Слушай, так багато ще лізти.
А воно зліво мох, він взривається.
Офігеть.
Правда?
М?
Дуже жаль, що мох взривається.
Що за кайф?
Гоша ж так і помер.
Ну да.
Від моха?
Я наче по мінному полю ходив.
Ти, тебе вбив мох?
Ну, по суті, да.
Да?
Сюди, Сань?
Ото ти лох.
Напевно, я не бачу. Якби, якби хоч хтось був корисний тут із цих привидів і підказував хоч
Який ти петух?
<laughs>
трошечки.
А можна якось підказувати?
Ну ти бачиш більше, ніж ми.
Саша, обережно перед тобою мох.
Де?
Саша, обережно, перед тобою мох.
За горбочком одразу.
Да, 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 в тебе там мох.
Оцей, да? Угу.
Угу.
Да, да, там якийсь лох один раз помер.
Цілі легенди про це складали.
Де там?
А де Саня? Саня, ти що, знизу?
Ходять легенди, що Ігор не вижив тому, що поцілував мох.
Саша, де ти дівся?
Що ти?
Я через це трубу просрав.
О.
Опа, конфета!
Саня, я
Дурманська
О,
знизу тут
конфета.
це те, що Глеб все всрав.
тусуюсь.
Ні, у мене другі конфети були, у мене були маленькі.
Це ви ще не бачили саме останню локу у вулкані. Це ще фігня повна.
А скі, а скі, а це яка лока? Друга?
Кальдера?
Це друга.
А скільки їх всього?
Ні, не кальдера, Гош, вулкан самий.
Вулкан, це саме останнє.
А, вулкан. Угу.
А скільки тут?
Угу. Чотири.
Ми пройшли вже дві, да?
П'ять.
Угу. Це друга.
Це друге.
Пройшли дві, каже, чуєш?
<laughs> Да.
Пройшов він, блядь.
Да, я пройшов.
Пролітав.
Ну, ми ж піднімаємось нагору, піднімаємо.
Ні! Кабзда.
Ні. Вбилась?
Да.
Угу.
Ти залишився сам.
Саня, пригай. Путь тільки один.
Та ну нафіг, потім спочатку починати.
Давай, Саня, ми в тебе віримо.
Саня, давай. Гріх не вивести.
Треба.
Глеб, бачиш, він відводить від себе погляд.
Хто? Саня? О боже.
А он, до речі, і вогник вже он зверху, там де статуя.
Де, де? Да, Саня! Та то, ні, то небо, блін, а не вогник.
Да, димок воно вже є.
Ти, ох і ти, конечно.
Сам ти небо, там далі во- цей вогнище.
Небо.
Ні.
Там ще зірочка мене є.
Мухи! Мухи! Це не мухи, це bee, bee, bee. Як перекласти? Bee. Е, оси.
Це як ти, бі.
Це бдж...
Бджіл, бджоли нагуділи.
бджоли.
Бій, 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 бій.
Це як Глеб, бі, бі, бі.
Ну, я знаю, що... Я просто знаю, як це.
Блін, стрільни в Глеба, будь ласка.
Закрий хавало, ти помер першим. І вообще от моха. Ми хоч впали з дерева.
А ти Глеба.
Пожежа!
Так, я зараз, походу, їх зам'ю- зам'ютю.
Саня, ти молодець! Саня, красава!
Саня статую пройшов.
Саня! Статуя ззаду, Саня!
Умоляйте мене.
О, боже.
<laughs>
Кланяємося, Саня.
Умоляйте мене, блядь.
Саня, пожалуйста, Саня.
В смысле, а молитву почитать перед статуєю? Я в шокі.
Вау.
Бумс.
Быстро!
Ми тепер не священні прийшли в цей світ.
Быстро! Поїхали! Пішли жрать! Бігом, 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 бігом.
А що випало? Нічого не випало зі статуї чи що?
Нет.
Ні, нічого не
А ми випали.
Бігом.
випадає, просто воскрешає.
Ігор, идем жрать, бігом, поки
А, коли
Я
вони туплять.
рискаєш,
йду вже, Глеб.
Поняв?
Бігом, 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 бігом.
я поняв.
Да.
Коли з баластом, то воно нічого тобі не дає ніяке.
Да, да.
Та як розпалити вогнище? А, без друзів неможливо.
Тупо.
О, Боже, зараз стукну тебе.
Запалити.
Ну куди ж ти?
Священний вогонь!
Жарим.
О боже. Кого? Глеб.
Тебе. Давайте Ігоря вжарим.
У мене для тебе погані новості.
Чо?
Хто мою маршмеллоу украв?
Я, но.
Що?
Блять, він мене чорного кольору став.
Угу.
Так я ж сказав два рази.
Хто?
Ай-яй-яй.
А, пожери зелену хуйню.
А що ж тепер?
Так.
Я не поїв маршмело.
Ти поїв говна.
Та кушай.
Ти не знаєш.